До інших тем. Україна та ЄС. Подолання міфів. Делегація литовських журналістів і політиків провела семінар з такою назвою у Державному Чорноморському університеті імені Петра Могили. Гості приїхали до Миколаєва, аби поділитись досвідом Литви на шляху євроінтеграції.
Гості з Прибалтики завітали до Миколаєва в рамках проекту, що реалізується спільно з Центром східноєвропейських досліджень за підтримки Міністерства закордонних справ Литовської Республіки. Він триватиме впродовж 3 місяців та передбачає проведення семінарів із залученням людей, які брали безпосередню участь в європейській інтеграції Литви. Вони відчули усі стереотипи, що панували в їхньому суспільстві перед вступом до Євросоюзу. Тепер радо діляться досвідом зі студентами та експертною спільнотою східних та південних областей України.
Головна ідея – це поламати ці стереотипи, які ми маємо. Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми знаємо, що шлях, який він буде легкий, і, можливо, ті стереотипи, які і закидають нам в Україну з інших країн, треба з ними боротися. Не завжди наші аргументи, які ми маємо в Україні свої, вони є, скажімо так, адаптованими, щоб люди їх зрозуміли. І, можливо, тоді досвід тих країн, які вже мають 10 років досвіду, а, до речі, буквально нещодавно Литва святкувала 10-річчя перебування в Європейському Союзі, це може бути простіше для нас. І тому це дуже, думаю, корисно і для молоді, для тих дітей, які зараз виростають разом з Україною, щоб цих стереотипів навіть не було, треба зараз закладати цю основу, щоб вони вже мислили в категоріях, які не передбачають стереотипів і міфів.
Одна из главных вещей, что мы стараемся сказать людям, что надо смотреть на эти, как на членство в Евросоюзе, так на эти перспективы как можно реалистичнее, да? Не поддаваться мифологическому мышлению как позитивного свойства, так и негативного свойства. Я имею в виду не поддаваться слишком большим надеждам, что и самое членство в Евросоюзе – это панацея от всех бед и решение всех проблем. И с другой стороны, стараемся сказать людям, чтобы они не поддавались мифам негативного такого свойства, да, чтобы мифам, которые распространяет и российская, пророссийская пропаганда, всяким стереотипам и всяким басням о Европейском Союзе, как о каком-то сговоре западного империализма, который занимает ползучей оккупации там Восточной Европы.
Пан Бревіус додає, що принципова річ, якою мають опікуватися українці, це демократичний і постійний контроль політиків та влади, аби ті притримувались базових цивілізаційних цінностей, які є фундаментом Євросоюзу.
Это главный залог успеху, это главный такой катализатор всего движения по европейскому пути, потому что самый главный цивилизационный выбор, который сделала Украина и который она пытается держаться в этом русле, цивилизационный выбор. Она выбрала демократию, свободу, А не авторитарную коррумпированную диктатуру. И общество, сам народ должен неуклонно заставлять власть и властные институты держаться этого курса.
Наші проблеми ми повинні вирішувати самі. Європа нам буде допомагати, і світова спільнота проти агресії Росії, але ми повинні теж докладати зусиль.
Наразі проект знаходиться на першому етапі його втілення. Передбачається залучення експертів і журналістів з південно-східних областей України для поїздки до Литви та зустрічі з литовськими фахівцями. На фінальній стадії проекту має вийти череда публікацій у медіа. Тетяна Галус, Даніл Сліж для «Об'єктиву».